Надзвичайного стану на Сході поки що не вводитимуть. Принаймні про це сьогодні не йшлося на закритому засіданні Верховної Ради. Депутати лише прийняли постанову про підтримку антитерористичної операції з силами армії та міліції. Про її початок напередодні оголосив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Марія Васильєва розмовляла з депутатами. У неї запитаємо про деталі засідання Ради. Марія, скажіть, будь ласка, чому депутати не вводять надзвичайний стан на Сході?
Міністр оборони відбув до Краматорська, а депутати підтримали дії силовиків спеціальною постановою. Про те, що відбувалося за дверима сесійної зали, журналісти дізнались із твітів депутатів та зі слів учасників цього засідання. На закрите засідання з'явились комуністи, нечуваний випадок, повним складом, включно із тими, кого дуже рідко побачиш у будинку під куполом. Хоча ніякої цікавості до парламентської роботи раніше вони не виявляли, принаймні останні два місяці їх майже нічого не роблять. Сьогодні ставили багато питань щодо сфери національної безпеки, питань настільки специфічних, що депутати з провладних фракцій навіть запідозрили, що тут щось нечисто.
Запитання керівників Комуністичної партії були запитання, як не допустити, щоб Збройні сили України, силові структури захищали українську територію, український народ і як допомогти Путіну.
А ви можете гарантувати, що ваші колеги по фракції не будуть, ну, так би мовити, зливати інформацію, державні таємниці росіянам?
Вы знаете, вот вы даже, у вас уже даже в вопросе звучит факт обвинения. Честно говоря, я верю, э, ну, во-первых, я оптимист по жизни.
Чи ви можете гарантувати?
Водночас згадали і про дітей-втікачів. Депутатські мандати досі мають Віктор Янукович-молодший, Артем Пшонка та Олексій Азаров. Це діти-шпигуни, вони мають бути позбавлені депутатської недоторканності і ними має займатися Генпрокуратура, заявляють деякі депутати від влади.
Ну невже ми не маємо гідності, щоб позбавити депутатського мандата недоторканності і відкрити кримінальну справу проти сина Януковича, сина Пшонки і проти Калєтніка? Ну скільки можна вже це терпіти, як ці три класики, як кажуть у пресі, трус, балбес і бивалий, вийшли, значить, зачитали листи від Путіна, а їхні діти, які тут півкраїни розкрали, умнічають, розповідають, як Росії треба рухатись по території України.
Надзвичайного або військового стану у Донецькій та інших областях запроваджувати не планують. За словами депутатів, Міноборони повідомили, що має достатньо повноважень згідно з військовим статутом, навіть без запровадження спеціального стану. Депутати дізнались і про заарештованих диверсантів, серед яких є громадяни сусідньої держави. Парламентарі зажадали від силовиків оприлюднити фото, прізвища, а ще військові звання заарештованих, щоб ні в кого не лишилось сумнівів у тому, що події на Донбасі аж ніяк не спонтанний вияв народного невдоволення, а підготовка Підготовлена диверсійна спецоперація іншої держави. А позаяк широкої підтримки своїх дій на сході іноземні спецслужби так і не змогли домогтись, то за даними розвідки вони планують нові акції тепер уже на заході України. Передбачувано, що головне дійство заплановане на дев'яте травня у Львові, де завдяки діям диверсантів мають відбутися профашистські акції, які мають налякати мешканців східних регіонів і згуртувати їх проти міфічних бандерівців. Силовики закликають провокаціям протидіяти, бодай утримавшись від участі у масових акцій, акціях дев'ятого травня.
Ні в якому випадку, під якими би гарними гаслами ці події не відбувалися, особливо в травневі свята в наших традиційно патріотичних регіонах, навіть тоді, коли будуть казати, ми ж нічого не хочемо, а просто це патріотична акція, щоб всі були готові, що краще туди не піти, це по-перше. По-друге, щоб всі розуміли, якщо туди підеш, в якийсь момент грушники, які мають українське походження і володіють українською мовою, вони можуть спровокувати ці певні події, потім у них виявляться паспорти громадян України, а я писав про те, що кілька тисяч паспортів Ф С Б було передано Януковичем для спецслужб, які будуть використовуватись на території України. І таким чином це буде виглядати так, що якісь українські люди з фашистськими прапорами, агітуючи за Гітлера, виступили у Львові. Це буде показано по всьому світу.
Уже під час відкритої частини засідання схвалили заяву до завтрашніх міжнародних, міжнародних переговорів на високому рівні. Зокрема, у заяві йдеться про те, що Україну на цих переговорах представлятиме офіційна повноважна делегація. У той час, як Росія домагалась, щоб до переговорів у Женеві долучили представника східних регіонів. Неофіційно йшлося про Михайла Добкіна. Судячи з тексту заяви, цю російську вимогу Україна відхилила. Руслане?
Дякую, колего. Марія Васильєва про результати закритого засідання Верховної Ради.